Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У волонтерському центрі «Дозвілля» новий формат роботи. Про ці зміни розповідає координатор центру Світлана Цьома.
Наш волонтерський центр «Дозвілля» переходить на інший формат роботи. Чому? Тому що влітку це сонечко, тепло, діткам хочеться розважатися. І ми для них готували такі розважальні більше ігри. А на сьогодні діти пішли в школу, і ми побачили, що трошки змінилася кількість дітей. Діти розбіглися по своїх напрямках, по гуртках, деякі гуртки працюють. Почалася школа, діти хочуть трохи вдосконалити свої знання, тому що дистанційне навчання і батькам вже важко з цим впоратися самим, тому вони шукають таких вчителів. І на сьогодні ми побачили, що якщо кожний день у нас буде працювати по дві-три локації, так буде зручніше і діти можуть собі обирати свій напрям і продовжувати. І ось таким чином у нас і в понеділок працює наш центр дозвілля, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Формат нашого дозвілля, він таким і залишається. Звісно, ми якийсь робимо і масовий захід. Можливо, це буде раз на два тижні, можливо, раз в тиждень. Будемо дивитися по наших дітях, наскільки для них це важливо. А так, завдяки тому, що у нас є педагоги, які хочуть з нами волонтерити, скажімо, в нашому центрі, вони залюбки відкривають двері свого кабінету, свої знання, і дітки до них приходять і навчаються, і хочуть отримувати результат від цієї праці з педагогом.
Про заходи, які вже відбулися в рамках нового формату, розповідає культурорганізатор будинку дитячої та юнацької творчості Вікторія Сінаєвська.
Уже в новому форматі дозвілля у нас відбулася низка заходів. В першу чергу хочу назвати локації, які функціонували. Віднині тепер буде кожного вівторка настільний теніс зі Світланою Георгіївною, квілінг, це майстер-клас із квілінгу у «Веселі смужки» з Валерією Єрмолаєвою. Далі була хореографія класичного естрадного танцю Юлія, проводила Юлія Тимохіна. Спортивно-бального танцю також майстер-клас «Колорит» для батьків та педагогів. Тобто було цікаво. І на завершення ми з моєю молодіжною командою «Драйв» разом знімали відео до Дня миру, адже двадцять першого вересня весь світ святкує День миру. Тому ми знімали відеоролик до цього дня.